Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок. Хочу з вами поділитися. От часто ламається в таких катушках, як Кобра бюджетних і різних, навіть дорогих, скоба, оця, що відкриває дужку. Ну, як я цю проблему вирішую? Для цього беру отакі спружинки, шукаю, з яких можна проволоку взяти, розтягнути, зробити скобу. Або беру на такий штир, от, накручую. Кожна вона індивідуальна має, є довші від самої скоби, є коротші, є в ліву сторону, є вправо закручене. Оця вправо закручується, а є вліву. У кожної катушки є індивідуально. У мене вже тут от заготовочку я скорнув. Готова є. О, якщо буде спружинки ще, то ще накручу. От такі я от беру скобочку. Оця, я думаю, більш підійде, бо це і довша скобочка. Ну, зараз попробуємо поставимо, як воно себе покаже. Так. Вставляємо сюди. Я люблю, щоб воно трошки заходило. Щось не... А, стало на перекос оце дужечка. Зараз ми встромимо. Так, підсунемо. Трошки зжимаю. Оп. Все. Знайшло отлично. Ставимо гвинтика. Хочу станочка ще зробити, щоб скобки робити ці. Ну, все, щось немає часу. Ну, з часом зроблю і станочка. Такого, так, ставимо кришечку. Так, все сюди попало. Кришечку ставимо. Ну, є час, я їх накручую, цих скобочок. Бо вони, під, я ж повторюю, під кожну катушку індивідуально. О, якоїсь катушки там, наприклад, довжина. Це вже поламалося, я вже не знаю, яка тут довжина. То я так на око її роблю. Зараз підженемо. Вже вона, хтось би вже її розібрав на запчастини. Вже вона служить довго. Але ще зробити, щоб відкидало дужечку, і вона ще послужить. На спінінга неї не використаєш. А на фідер, на поплавковку ще можна походити. Так. Тут відрегулюємо. Головне, щоб відкидало, не сильно не затискувати. От, все. Раз. Ще чуть-чуть треба відпустити. От, відпустити, щоб був трошки зазорчик. І так, також треба, щоб отут ролик, щоб трошки воно, як кажуть, грало. Тому що як сильно затягнеш, ролик не буде крутитися. О, отак я дивлюся, щоб шато, шаток чуть-чуть був. Бо там підшипників нема, там просто воно на пластмасовій втулці от ходить, все. Я також оці роблю штучки. Е, сам ліскоукладач. Прямо беру з підшипника і ставлю, і він довговічно ходить, тому що такі заводські вони недовго. От мене з підшипника вже він ходить, ходить багато років. От відрегулював я, відкрили, закрили. От, все. Вся проблема устранена. Робить все, як не має бути. Ну, ще тут, напевно, чуть-чуть треба відпустити. О, сильно затягнув. О, о, да. От, раз, даже щелкає. О. Все. О, чути, як щелкає. Отут було перетягнуто трошки. От. Все. Катушка робоча. Даже щелкає для маленького, о, стає на місце. Раз. Два. Все робить. І ще послужить, поки не переламається.
О, ось такі спружинки. Або я ж говорю, люба спружинка, от мене ж говорю, до кобри заготовки вже є накручені. Отакі спружинки. О, ну, тут до менших, до більших є. Тут в мене запчастин трошки є в баночці всяких. От з цієї спружинки вигинав. Можна, говорю, можна просто, якщо взяти на шток і намотати, можна станочка зробити. Ну, я використовую так на око, по-простому. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду ділитися з вами своїми саморобними і не тільки всякими питаннями, які цікавлять і рибаків, і господарників. Всім щиро дякую підписникам за те, що допомагають розвивати мій канал. Всім добра, миру, здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!